Особа, яка залишається в суспільстві, яка не перебуває під цілодобовою охороною і під жорстким розкладом дня в установі виконання покарань, де визначені місця, де вона може бути, де вона не може бути, в який час. Вона проживає у вільному суспільстві, і вона там залишена саме для того, щоб не втратити соціально позитивні риси. І тому часто нагадувати людині, що вона засуджена, або говорити, як у нас написано в законі про пробацію, суб'єкт. Основним успіхом нашої роботи з нашим клієнтом це є довіра і повага. Я не ідеалізую, ну, принаймні дотримання певних правил і готовність комунікувати і розмовляти. Ми на сьогодні намагаємося, ну, можливо, це громко буде сказано, але відкрити душу і розум цієї людини і спробувати заставити його замислитися над тим, що він робив або мислив якось невірно. І зробити це примусово, ну, знаєте, це як з ракушкою, яку можна відкрити ножем, але після цього ти її не закриєш. Тому ми, по-перше, і вийшли із приміщень поліції в основному для того, щоб мати більш довірливі стосунки і більш комфортне спілкування з нашими клієнтами з точки зору нашої мети, звичайно.